Вітаю! В будь-якої людини, яка займається електронікою або ремонтами, крізь роки збирається просто купа різного непотрібу. Наприклад, в мене є ціла купа екранчиків з різних пристроїв. Викинути їх шкода, а повторно використати або дуже складно, або навіть неможливо. Але в даному відео я покажу, як можна підключити ось такий сорокапіновий дисплей прямо до Raspberry Pi. Наявність такого сорокапінового шлейфу скоріше за все вказує на те, що цей дисплей працює в двадцятичотирьохбітному паралельному R G B режимі або ж R G B вісімсот вісімдесят вісім. Це означає, що окрім низки інших контактів керування, на ньому є аж двадцять чотири контакти для передачі кольору. Тобто в одиницю часу передається двадцять чотири біти інформації, по вісім біт на кожен з трьох кольорів – червоний, зелений та синій. Такий тип керування ще називається D P I – Display Parallel Input, і на наше щастя Raspberry Pi вміє з ним працювати без всяких додаткових модулів або мікросхем. Але все-таки кількість пінів на шлейфі – це не сто відсотків гарантія того, що це саме D P I, тому необхідно знайти даташит на дисплейчик. Підказки, що саме шукати, зазвичай знаходяться прямо на шлейфі дисплея. Мені вдалося знайти ось такий ось даташит, який підтверджує наші здогадки стосовно двадцятичотирьохбітного режиму. Також в цьому даташиті є і розпіновка дисплея, яка допоможе нам під'єднати дисплей до Raspberry Pi, хоча зазвичай в таких дисплейчиків розпіновка однакова. Тож можна впевнитись в тому, що це потрібний дисплей по першим двом та останнім чотирьом контактам. Там повинна бути підсвітка та місце під резистивну сенсорну панель. А стосовно Raspberry Pi існує дуже зручний сайт pinout точка X Y Z, де можна подивитись зручну розпіновку, тобто що куди підключати для різних речей. Ось, наприклад, як підключити ес ді-карту, або щось по ай ту сі шині, або, якраз як в нашому випадку, дисплей через Display Parallel Interface. Тобто просто відкриваємо даташит дисплея і дивимося, що куди повинно підключатись. Також підключаємо живлення дисплея, тобто землю до землі, а V D D до плюс трьох і трьох вольт. DISP, який відповідає за вмикання та вимикання дисплея, слід також підключити до плюс трьох і трьох вольт, так як вільних джі пі о пінів під нього в нас немає. Останні чотири контакти, як я вже казав, відповідають за резистивний сенсор, тому їх підключати не треба. А про перші два, підсвітку, поговоримо пізніше. Тобто наразі наша задача правильно під'єднати все до Raspberry Pi. Припаюватись до шлейфа – це не сама краща ідея, тому раджу використовувати ось таку ось платку, яка перетворить ес ем ді шлейф на звичайний діп з кроком два п'ятдесят чотири. Це значно спростить роботу зі шлейфом дисплея і можна не боятись його пошкодити. Єдине, що варто зазначити, що через те, що шлейф підключається догори дригом, правильна нумерація контактів буде на зворотній стороні плати. Щоб під'єднати потім все це до Raspberry Pi, я взяв ось такий ось штирьовий роз'єм, який ідеально підходить до контактної гребінки Raspberry Pi. Ну і для зручності я вирішив розмістити все це на ось такій невеличкій макетній платі. Отже, озброюємось даташитом дисплея, розпіновкою Raspberry Pi, паяльником та паяємо все докупи.
В мене вийшло якось так. Зі зрозумілих причин записувати процес пайки дротів я не став. Якщо будете повторювати таке, то раджу обрати якийсь дріт з дуже тонкою ізоляцією. Я використовував А В Г двадцять шість і, як бачите, місця тут взагалі не лишилось, бо він має доволі товсту ізоляцію. Дуже часто доводилось відпаювати вже запаяні дроти, щоб запаяти наступний. Тож для таких задач, мабуть, краще підійшло б щось на кшталт М Г Т Ф або якийсь інший монтажний дріт. Особисто я це все роблю для того, щоб протестувати екранчик, бо я не впевнений в його працездатності, тому мене влаштовує і ось такий варіант. Але для постійного використання ясна річ, що потрібне щось більш якісне та надійне, тому я хотів спроєктувати плату для цих задач, але, як виявилось, плати вже давно існують. Наприклад, ось є плати від OtherMod. Вони продають такі плати, але, не дивлячись на це, все одно виклали їх гербер файл у відкритий доступ. Тому будь-хто може завантажити його і зробити собі плати, бо якраз на сайті OtherMod вони зараз не в наявності. А з виготовленням друкованих плат вам допоможе P C B Way. Для цього переходимо на їх сайт та натискаємо кнопку P C B Instant Quote. Далі Upload Gerber File і після цього завантажуємо Gerber файл плати перехідника, ну або будь-якої іншої необхідної вам плати. Після опрацювання Гербера основні параметри будуть заповнені автоматично, і ви можете перейти далі, або замінити деякі параметри під себе, наприклад, товщину плати або колір маски. Далі обираємо країну, поштову службу і створюємо замовлення. Після дуже швидкої перевірки плат ви зможете оплатити наданий вам рахунок, і після цього друковані плати відправляться на виробництво. До речі, на сайті P C B Way є також дуже крутий онлайн-інструмент для перегляду гербер файлів. Дуже зручно на випадок, якщо автор гербер файлів, наприклад, не додав зображення плати в гіт-репозиторій, і ви хочете подивитись, як вона виглядає. Тож, дуже раджу вам скористатись послугами P C B Way. Посилання на їх сайт, а також на гербер файл плати перехідника буде в описі. Ну а ми повертаємось до моєї кустарної плати. Тепер, коли основні з'єднання зроблені, час поговорити про доволі каверзне місце – підсвітку дисплея. Давайте знайдемо якусь інформацію про неї в даташиті. Ось вона. Як бачимо, в моєму випадку це вісім послідовно з'єднаних світлодіодів. Якщо припустити, що там стоять білі світлодіоди з напругою переходу три вольти, то для нормального функціонування такої стрічки діодів потрібно аж двадцять чотири вольти. Але напруга в даному випадку це найменша з проблем, для світлодіодів важливіше струм. Підсвітку треба забезпечити стабільним струмом, зазначеним в даташиті. Для цих задач зазвичай використовують спеціалізовані драйвери підсвітки. Порившись в своїх запасах S M D деталей, я знайшов ось таку ось мікросхему L T Y N, або ж в перекладі з S M D-шної L T дев'ятнадцять тридцять сім E S п'ять. Це спеціалізований драйвер для живлення підсвітки напругою тридцять шість вольт. Він забезпечить її стабільним струмом, що позитивно вплине на довговічність світлодіодів, якість підсвітки, ну і при цьому все це буде ще й доволі енергоефективно.
Але так як дістати в нас цю мікросхему не дуже то й просто, було б нечесно, якби я використав її просто тому, що вона в мене вже є. Тому буде легкий і доступний, але менш ефективний та надійний спосіб, а саме живити світлодіоди підсвітки від звичайного D C D C перетворювача і обмежувати струм за допомогою резистора. Це, мабуть, так собі вплине на стабільність та довговічність світлодіодів, але зато підвищувальний D C D C перетворювач точно знайдеться в будь-якого електронщика вдома. Або його можна навіть зробити власноруч, як я показував в відео про V F D-індикатори. Спочатку я виставив двадцять чотири вольти на D C D C перетворювачі, після чого підібрав резистор, з яким струм живлення підсвітки буде максимально близький до струму, зазначеного в даташиті. Підібравши номінал резистора, я припаяв все до нижньої сторони макетної плати. Тепер дисплей повністю готовий до підключення, але робити це поки що немає сенсу, так як нам треба ще налаштувати Raspberry Pi. Для цього треба відредагувати файл config точка T X T, який знаходиться в директорії boot накопичувача Raspberry Pi. Перш за все, впевнюємось, що в нас відключені різні шини типу I два C, S P I і так далі. Їх необхідно вимкнути, так як дисплей займає всі G P I O піни. Хоча на сайті OtherMod написано, що можна не підключати H-Sync та V-Sync і тим самим звільнити I два C шину, але особисто в мене дисплей при такому підключенні не працював. Можливо, я щось не так зробив в налаштуваннях, якщо знаєте, будь ласка, підкажіть. Далі вимикаємо стандартний відеодрайвер і на його місце додаємо драйвер для D P I дисплеїв. Після цього треба всі піни налаштувати як другий альтернативний режим А два, яким якраз і є Display Parallel Interface. Ну і тепер можна налаштувати і сам D P I. Спочатку треба налаштувати розмір фрейм-буфера відповідно до роздільної здатності вашого дисплея. Далі включити сам D P I і назначити цей дисплей як основний. Ну і найскладніше – формат виводу та таймінги. Стосовно формату виводу, число, яке ви зараз бачите перед собою, це тридцятидвобітне число. Якщо перевести його в двійковий формат, то ми отримаємо наступне число, в якому кожен біт щось значить. Наприклад, перші чотири біти визначають режим роботи дисплея двадцятичотирьохбітний або шістнадцятибітний і так далі. Наступні чотири біти – порядок кольору, тобто R G B або B G R або G R B і так далі. А всі наступні біти – це конфігураційні біти, які вказують особливості роботи дисплея, наприклад, чи інвертований там H-Sync, V-Sync, D або коли саме вони активні, на фронті імпульсу чи на спаді. Це все зазвичай можна подивитись в даташиті або визначити експериментальним шляхом. Наприклад, якщо у вас дивно виглядають кольори, то вочевидь треба змінити порядок кольорів і так далі. Тобто треба скомпонувати двійкове число і перевести його потім в шістнадцяткове або десяткове і вказати в конфігу. Наступний параметр – таймінги. Він має приблизно ось такий формат і теж заповнюється, виходячи з інформації з даташиту. Але доволі часто таймінги співпадають між дисплеями. Наприклад, я взяв їх з репозиторіїв OtherMod і в мене все працює як слід.
Що output формат, що таймінги так собі задокументовані в офіційній документації Raspberry Pi, тому довелось додатково шукати різну інформацію на форумах і так далі. Трішки більш детально можна буде про все це почитати в текстовій версії цього відео в мене на сайті за посиланням в описі під відео, але зазвичай достатньо і цих стандартних параметрів. Зберігаємо файл та вимикаємо Raspberry Pi, і нарешті можна підключати дисплей. Трішки боязно, звісно, підключати таке до Raspberry Pi, але я сподіваюся, все буде гаразд. Подаємо живлення і дивимося, чи працює дисплей. Чудово! Дуже приємно бачити, як після такої кропіткої пайки десятків дротів все чудово працює. Щоправда, дисплей таки виявився трішки проблемним, присутня горизонтальна лінія з таких собі битих чи мертвих пікселів. Дуже сумно, звісно, але що ж поробиш. Головне, що все інше працює без проблем. Цей дисплейчик, до речі, сприймається Raspberry Pi як звичайний повноцінний дисплей, тому в мене тут, наприклад, можна побачити стандартний промпт на логін в Linux, бо в мене тут встановлений Arch Linux без графічного середовища. Якщо ж у вас встановлено Raspberry Pi O S, то ви, мабуть, побачили її звичайний Desktop Environment. Тож тепер цим дисплеєм можна користуватись, як вам тільки заманеться. Наприклад, я поставив сюди Xorg та встановив віконний менеджер ай три, і всім цим тепер можна користуватись, як і на звичайному комп'ютері. Наприклад, можна переглядати відео або, наприклад, запустити Doom та інші ігри. Ну або використовувати дисплей для відображення різного роду корисної інформації. Ну і тепер найголовніше, наскільки ж все це було доцільно. Якщо ви хочете прям по максимуму зекономити, то такий варіант дійсно має право на життя, адже такі дисплейчики можна купити досить задешево на AliExpress. Також, якщо у вас вже є такий дисплей, як і в мене, використати його теж доволі гарна ідея, адже потрібно всього лише замовити або спаяти плату перехідник. Ну і на додачу він виходить ще й більш енергоефективним, так як тут немає додаткових мікросхем між дисплеєм та одноплатним комп'ютером. Але і в вже готових рішень також є свої переваги, вони більш охайно та надійно виглядають, часто мають кращу роздільну здатність, яскравість підсвітки та кути огляду, ну і також не займають всі джі пі о піни. Тож обирайте, що буде найкращим для вас. Мені в цілому сподобалось те, що вийшло, і в мене вже є деякі цікаві плани на цей дисплейчик. Хоча, мабуть, я таки спроєктую і замовлю для нього свою плату з якимось більш поширеним в нас драйвером підсвітки. А на цьому в мене все. Посилання на всі корисні матеріали будуть в описі під відео. Дякую за перегляд.